Привіт всім, я вже проснулася. Йду готувати всім сніданок, бо вже гості їдуть, вже в дорозі. І треба щось приготувати, бо тут дорога, вони будуть голодні. У мене буде сьогодні борщик і цей пампушки з часником. Щось не виспалась взагалі. А, до речі, завтра вже у нас заміри, зважування, скільки я похудала за тиждень. За третій тиждень. Я ще згадала, що я не маю капусти. Біжу по капусту і біжу в Пепко по ту часникодавку, щоб часник давити, бо в мене теж її нема. Ну, блін, треба швиденько це все. Блін, на дворі прохладно, я щось взяла футболку, треба було ще якусь кофту брати, але ладно. Гарна погода, не є зимно. Біжу, коротше. Не знаю, де той Назар є, чи вони вже заїхали, чи він вже заїхав. Хочеться все встигнути до приїзду. Знаєте що, почався дощ. Це капець. Мені так смішно завжди робиться. Я як завжди купляю щось в Пепко. Я йду своїм пакетом завжди. Це так смішно. Вони типу бачать, що я маю пакет, сумку і ще питають: не треба айтачку? Це типа пакет, айтачка — це в них пакет. Фу, я так задихалась, так вже біжу додому, що це капець. І мені щось так смішно, як вони завжди так кажуть. Кажу, та не треба. Дивіться, яка я господиня, борщик зварила, пампушків наробила. Зараз ми спечемося в духовочці і буде супер. А в нас падає дощик. Нарешті, а то була така спека нереальна. Подивіться, які в мене булочки вийшли гарні. Такі м'ягенькі, прям капець клас. Тут ще та мачанка і борщик такий. Оце хазяйка сама пішла, а пес лишився. Це треш. Я вже зібралася нарешті за цілий день. <laughs> Лягла. У нас вже друга, яка друга, четверта година, вони вже там в Кутах, ще їм сюди їхати 20 хвилин. 15 хвилин чекати на поїзд, то виходить 30 хвилин. Зараз чекаю маму, мама привезе коцики і піду їх зустрічати. Я, боже, дивіться, я влізла в штани і в мене нічого не вивалюється. І в мене просто жир не вивалюється, як раніше, прям воно отако вивалювалося зі штанів. Завтра будуть заміри, подивимося, що з того вийшло.
І скільки мені вдалося схуднути за третій тиждень схуднення. Ну, я так би поспала, така погода у нас паршива. І через ту погоду настрій такий паршивий. Я, звичайно, люблю дощик, але щось мене дуже криє той дощик. <laughs> Блін, а ще в мене не грузить взагалі інтернет, я не знаю, на ноутбуці зовсім, від слова зовсім. Ех, я не знаю, як я маю відео змонтувати просто, бо я не можу його скачати, не то, що прям, не то, що змонтувати. Я не знаю. Я не знаю, що робити. Блін. Це, звісно, та. Я не знаю, напевно, завтра буде. Чи то через погоду то інтернет так не грузить, чи що. Я не знаю. Я вже зібралася, виходжу по них. Назар казав, що вони вже сіли в поїзд. Зараз хвилин 20 і вони будуть. То я йду. Взяла парасолю, але бачу, доща вже не падає. От хочу десь з мамою здибатись зараз. Правда, я не знаю, куди вона буде йти, щоб ми зараз не розминулися, тому що це буде фіаско. Мені теж до поїзда десь йти 15 хвилин, тому я йду в темпі. А вона десь зараз має якраз приїхати. Я хочу, вона нам везе коцики, я хочу, щоб вона пішла в квартиру нашу, застелила там ліжко, ще одне, там, де дівчата будуть спали. І все. Бо я не встигаю, а хочеться, щоб вони приїхали і вже було все чітко. Бо то з дороги вони змучені. Хотіла скоротити дорогу, скоротила, блядь. Пробачте за мій французький. Бля, ну це жесть, всюди закрито, всюди роблять ремонти. Треба було мені сюди перти. Та йопересете. Вже смислу нема спішити, ми вже приїхали. До нас вже приїхали гості. Я нічого не знімала, бо ми трохи це прийшли, пішли на морозиво, поїли і всі лягли віддихати. Нічого інтересного. Назар тут віджимається. Я зараз біжу щось на роботу приготую і будемо лягати спати. Я щось випила в обід кави і тепер не можу заснути. Всі сплять, а я сиджу в телефоні, дивлюсь якісь відео на YouTube. Блін, я вчора відео не викладала. Ой, сьогодні відео не виклала.
Треба буде завтра обов'язково, обов'язково викласти. Ой. От позіхаю, але заснути не можу. Це капець. Зробила я вже заміри. Давайте дивитися, що тут вийшло. Груди в нас ще плюс 1 сантиметр. Я хотіла написати в табличці, але воно щось мені не писалося. Ну, груди то таке насправді. Талія мінус 1 сантиметр. Клас, я дуже зраділа, бо минулого тижня було 0. Живіт 0, на жаль, рука 0, бедра мінус 1 сантиметр, прекрасно. Бедра взагалі ще навіть нуля не було, йдуть. Супер. Сідниці 0, нога мінус 1 і ікра мінус 1. От таке в мене вийшло. Я ще на вагу не ставала. Зараз буду важитися. Подивимося, чи вдалося мені за 3 тижні скинути 3 кілограми, чи ні. Дуже цікаво насправді. Я ще собі вчора трішки дозволила булочки на обід одної з'їсти з часником, ті, що я робила, і чуть-чуть вина випила. Не знаю, чи воно мені сьогодні не пошкодить на вагу мою. Я дуже сподіваюся, що ні. Я побачу 74. Хоч би було так, будь ласка. Поважилась я, що ми бачимо перед собою, це скарб 74-65. 74. 74. А що це значить? А це значить чудесний результат. 74. Це капець, я так давно не бачила такого. Я 74 так давно не бачила, ви собі уявити не можете. 75 ще бачила, але 74. Боже, ви бачите мою довольну пику просто. Це капець. Я не думала, що так можна просто похудати і без спорту. Бля, я в шоці, клас. 74. Я не можу просто. А це що означає? Мінус 1 кілограм з попередньої ваги. Минулого тижня в мене було 75,65, а цього 74,65. Мінус 1 кілограм. А за 3 тижні мені вдалося скинути 3 кілограми 250 грам. Ви уявіть. Ви просто собі уявіть.
Я в шоці, ще тиждень. Мені хоча б ще цього тижня скинути кілограм. І будуть результати за місяць. І буде 4 кілограми, якщо я скину кілограм. Ну, я вважаю, це класний результат, 4 кг за місяць. А ще за місяць буде 4, і ще буде 8. І ще десь приблизно 2 кг скинути. <laughs> І буде моя вага, яку я хочу. Переодягнулася, йду готувати плов. Подзвонив Назар, каже, хочу плову. Хто я така, щоб йому відмовити? Мама пішла з Дариною по хліб, там по ще якісь продукти, не знаю. І це я буду готувати тим часом. Плов ви знаєте, як готувати, я вам вже показувала в селі, коли була. Так що ви в мене вже все знаєте. <laughs> Плов я роблю з курячого м'яса. І маю трошки такого, ну що мені його кидати. Буду собі кидати суто з курячим і буду робити максимально дієтичним, буду, щоб він не був жирним, тому що я буду його теж їсти. От. Тому буду старатися максимально дієтичним робити. Дієтичне теж смачне, дуже. Ми вже всі поснідали, дуже класний плов вийшов. Я собі там вибрала таке м'ясо куряче, трошки з'їла. Салатику, звичайно ж. І чекаємо на Назара. Він прийде і підемо до замку готувати рибок. Я трошки збираюся, вирівнюю волосся. І ми через трошки будемо йти до замку. Я вже згадала, там можна зайти, там, де рибу годувати, з другого боку, там відкрили, коротше, вхід, там колись було закрите. Ми, коротше, підемо, я вам покажу. От. Хоп-хоп. І дивлюся сліпу собі включила. Всі віддихають, лежать, чекаємо Назара. Так на дворі трошки похмуро стало. Не знаю, вчора вирівнювала волосся, нині вже знову кучеряве. Блін, що димиться. Треба мені те біле вже пообрізати, коротше. От, то. Чик-чик. Ну, якраз нормально. Капець, але в мене вже відросло волосся. Я не знаю, чи я тоді вже вела блог, коли підстриглася під каре, чи ні. Напевно, вже вела.
Бо я десь перед Великоднем підстриглася. Або вже не вела. Ну, я не пам'ятаю. У мене в інстаграмі є фотка. Посилання є в цьому <laughs> на сторінці, хто собі захоче. Можете подивитися, як я виглядала з каре. Не знаю, чи я б зараз рубанула каре, чи ні. Це під великим питанням. Мені, в принципі, таке подобається. У нас просто такий вітер неймовірний сьогодні і холодний, що це жесть. На дощ ніби не показує. Заглядаю вже Назара з кухні. Я думаю, він нині скоріше приїде. Зараз будемо бачити вже за 20. Ну, зараз десь буде. Загріла плов йому і чекаю. Дам ще салатик. Є канапочки, ще є булочки мої. Хто там прийшов? Я тебе виглядаю, виглядаю. Коли ти встиг зайти?
Страшний.
Коли ти встиг зайти?
Чуєш?
Чую, та ж дує страшенно.
З тих дверей, правда?
Там. Там треба ту резинку поміняти. Я тебе виглядаю, виглядаю. Коли ти встиг зайти? А?
Ти зайшов?
Через той вхід? У нас плани змінилися, ми женемо з каліти. Махайте привіт. Я ж зараз впаду. Банда. Вже на зупинці. Приїхав вже автобус. Якийсь челік співає. Їдемо знов на передніх місцях. Ми зайшли ще до кави. Щось купимо до кави.
Не знімай.
Щось печенько якесь. Ну я хочу знімати, що я не можу. Покажи, що ми взяли. Таке печенько, там всі взяли. Вино вибираємо якесь.
Дивися, читай, що там пише. Що пише?
Тут 4 того.
Неповнолітнім ні. Та ми та, але можуть запитати. Дивіться, який телек. Ми зайшли ще в Най дивитися, що тут є. Цікаве. Купляємо блендер.
Двохручний.
Якщо не тримати так сильно і шанувати, то не часто.
Та стара якось заїбала сідло.
Ну, та бо то стара. Вона блендерить, не знати що. Ми йдемо, коротше, туди прямо покажемо, що тут є. Йдемо всією бандою до моїх батьків. Ми йдемо в Lidl по що, по три в одному, так?
Так.
Ми купляли на суші. Буде Назік суші вечором робив. Що-що? <laughs> Рон тут рубається в групу. Тобі то цікаво?
Вона його би там.
А то якби яке є?
Зараз мішу.
А тепер вона каже, а за який лавельки заказ був на Польщу. Потім
Булочки з чесником. Ми вже на зупинці чекаємо автобус. Будемо їхати додому. Дивіться, який блендер маю.
Дві швидкості тут є. І ще тут регулюється.
Ну, бачиш. Назарові сирники послала, як ну.
Вінчик, чаша, блендер, і такий блендер.
Ну, порада, ні?
500 Вт.
Вольт.
Ватт.
А, вольт то пишеться інакше, то.
220 вольт. Так.